Параска Плитка, мистецький псевдонім Горицвіт, народилася 85 років тому у селі Бистрець, тепер Верховинського району на Івано-Франківщині. Згодом сім'я перебралася у Криворівню. За активну участь у національно-визвольному русі на 10 років жінка потрапила до сибірських таборів, 5 з яких пересувалася на милицях через обморожені ноги. Повернувшись до рідної Криворівні, стала активною громадською діячкою. Працювала художником у лісгоспі, організувала хор, записувала народні пісні, фотографувала, писала та малювала. Останні роки життя Параска Плитка-Горицвіт усамітнилась, проживала в злиднях, майже повністю втративши зір. Як зазвичай буває, слава і визнання прийшла до жінки після смерті. Тепер у рідній Криворівні пишаються мисткинею. Нещодавно створили її садибу-музей. Опікується нею і всім творчим доробком сім'я місцевого священника Івана Рибарука. Вони були ініціаторами створення виставки Параски Горицвіт, яку вже презентували у двох київських музеях та у Харкові. А тепер творчість мисткині показали коломиянам.
Люди бережуть пам'ять, розуміють. Я думаю, що мало хто є, аби запитався, а хто це, що знають. У Криворівні живе Одосія, Теодозія Андріївна Плитка-Сорхан, і вона перша дуже це все любить і переживає, і вона старша, і вона не може, певно, все сама. І ми скорше були її підручними для допомоги. Певно, без того її розуміння, як їй це все болить і яке це все важливе, може, ми би теж свого ума не змогли.
Особливі відносини склалися із Криворівнею та власне творчістю Параски Плитки-Горицвіт і у Національного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса. Представник закладу, заслужений артист України, режисер та письменник Олег Драч навіть відзняв фільм про талановиту гуцулку. Разом з своїм доробком та колегою Олександром Чайкою чоловік приїхав у столицю Покуття.
Така людина, як Параска Плитка, вона ж залишається живою серед нас в її творах, в картинах, в малюнках, в співаночках, в фільмах, до речі. Перший такий фільм, де я побачив Параску Плитку Горицвіт, це був фільм Павла Фаренюка «Світ Параски Горицвіт», де вона є жива. І це дивовижне враження надихнуло мене теж на те, щоб створити фільм. Я створив фільм вже 6 років тому назад. Як швидко біжить час.
«Коляда для Параски».
Я як адміністратор був, власне, в цьому фільмі, займався трошки організацією. Але він був загалом, на, сказати, офіційно була шапка центру Курбаса, а загалом воно робилося на таких громадських засадах від душі тих людей, ніхто їм за це не платив, вони просто робили це, оскільки їм це було потрібно, якийсь душевний потяг був.
Всю знімальну групу просто захопила творчість та особистість Параски Горицвіт. Без жодної копійки, керуючись виключно ентузіазмом, митці творили відеокартину. І результат виправдав себе.
Вона пройшла шлях насправді дивовижний і величний, тому що в будь-якому творі її відчувається дуже сильний, так би такий духовний імпульс, який, коли ти бачиш ці картини, коли ти бачиш ці витинанки навіть, коли ти бачиш малюнки там, життя гуцулки чи образи, хочеш не хочеш, ти замислюєшся, а навіщо ти живеш? І мені здається, що це є найголовніший її такий меседж, як зараз модно сказати.
Коли ми втрапили в хату до Параски, коли вже її не було, і до сусідів, і бачили ті всі книжки, і я спочатку теж не знав, як реагувати, що це є таке. Але тоді згодом і досить швидко я зрозумів, що це є просто людина, для якої книжка була святинею. Тобто це було щось таке, знаєте, з базових цінностей людства. І тому вона так ставилася, знаєте, прискіпливо до всіх тих деталей, і вона вкладала туди душу. І оце, напевно, для мене в її постаті, в її творчості найважливіше, бо я думаю, що принциповим є якісь ті речі, до яких ти маєш найбільший потяг.
Рукописні книги в авторському оформленні, ікони, портрети визначних діячів та екслібриси. Понад 400 таких експонатів представили у музеї Гуцульщини і Покуття. Відкриття виставки, окрім вищезгаданих гостей, відвідало також багато духовенства, адже Плитка Горицвіт була глибоко віруючою людиною. Особисто знайомі з нею люди ділилися спогадами. Також усі присутні мали змогу почути записи її казок на магнітофоні. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».